Люфа, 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 люфа. А що це таке? Під кожним відео, де я показую свою люфу, є запитання, а що це таке? Зараз вам розкажу. Це трав'яниста ліана родини гарбузових. Ну, справді схоже на огірок чи на гарбуз, бо родичі ж. А плід виглядає як огірок. Мила посуд і ось уже, думаю, пора уже цю люфу замінити. Їй уже більше місяця точно, тому її викидаю. І візьму нову. Ще один плід у мене лишився. Як це не плід, це вже готовий виріб. Бачите, вона досить така волокниста, пружна, тверда. Коли її намочити, особливо теплою водою, вона дуже ніжна і дуже класно скрабує тіло. Для миття посуду мені вистачає половинки, тому я її розрізаю і маю таку губку для миття посуду. Намочую її і можна мити посуд. Що важливо, після того, як посуд вимитий, губку потрібно добре вимити і витрусти від вологи, і ось так поставити, щоб вона повністю просихала, тоді вона буде безпечною і в ній не будуть розводитись ніякі мікроорганізми. Ось це є люфа.